Розглядається скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар судового засідання, хто з'явився у судове засідання?
У судове засідання з'явився прокурор Оверченко, е, також у режимі відеоконференції з'явився скаржник Літвін. Також повідомляю, що в судовому засіданні ведеться повна фіксація судового процесу технічним засобом звуком.
Дана скарга розглядається слідчим суддею Ленінського районного суду міста Кіровограда Плахотніченка за участю секретаря судового засідання Березки. Чи будуть заявлятися відводи, Олександр Володимирович?
На даний момент ні, але я просив секретаря до судового на- за- початку судового засідання надати повноваження прокурора, на підставі яких повноважень у нас приймає участь прокурор.
Так, Олександр Володимирович, у судовому засіданні є головуючий і будете заявляти клопотання тоді, коли вам надано буде слово. Зараз з'ясовується питання відводів. Відводів немає.
Ні, у нас ми, ми, ми не пройшли триста сорок другу статтю, де ма- має бути повне.
Прокурор, у вас будуть відводи? Будуть. Олександр Володимирович, вам роз'яснюються ваші права. Відповідно до положень статті шістдесятої Кодексу, е, Кримінального процесуального кодексу України, ви маєте право подавати на підтвердження своєї скарги речі, документи, отримувати інформацію, пов'язану з розглядом скарги, оскаржити ухвалу слідчого судді. Чи зрозумілі вам ваші права?
Мені не зрозуміло, чому суддя порушує перебіг судового провадження, який визначений двадцять восьмою главою параграфа три Кримінально-процесуального кодексу. Е, відповідно, триста сорок другу.
Олександр Володимирович, головуючому судовому засіданні повторюється запитання, чи зрозумілі вам ваші права?
Я, я ж вам пояснюю, що мені не зрозуміло, чому ви мої права порушуєте, які визначені Кримінально-процесуальним кодексом, стаття триста сорок два.
Так. Оскільки відповіді, оскільки відповіді на запитання головуючого немає, головуючий з'ясовує, чи будуть до початку розгляду даної скарги які заяви або клопотання.
Так, вам надійшло клопотання про пряму трансляцію судового засідання, яка передбачена статтею одинадцять Закону про судоустрій та е, відповідає вимогам Кодексу суддівської етики стаття одинадцять.
У вас все?
Ні, не все.
Слухаємо вас.
У мене клопотання після проведення судового засідання надати доступ до файлів відеофіксації та обов'язково в повному об'ємі внести протокол судового засідання до електронного суду, те, що не виконується також вашим секретарем.
Так, вам роз'яснюється, що після того, коли надійшло до Ленінського районного суду міста Кіровограда ваше клопотання щодо трансляції судового засідання, слідчим суддею в порядку підготовки справи до розгляду було винесено ухвалу, якою в задоволенні вашого клопотання відмовлено. Щодо до іншого вашого клопотання, то ви можете бачити всі судові рішення через єдиний реєстр досудових через реєстр судових рішень, Державний реєстр судових рішень, через електронний суд. Інших клопотань немає?
Ну, от, якщо ви винесли за моїм клопотанням рішення, я вас прошу виконати триста сімдесят шосту статтю, його озвучити в повному обсязі, щоб мені було зрозуміло, на якій підставі ви порушуєте закон.
Так, судом відмовляється вам в задоволенні даного клопотання, оскільки воно міститься в реєстрі і ви можете з ним ознайомитися.
Ні, триста сімдесят шоста стаття вимагає озвучення винесених рішень.
Але вам роз'я... але вам ще, але вам роз'яснює заявник, але вам, суд вас почув, але вам роз'яснюється про те, що в задоволенні вашого клопотання відмовлено. Прокурор, у вас будуть заяви клопотання?
Відсутні, ваша честь.
Оголошується про початок розгляду клопотання по суті. До Ленінського районного суду міста Кіровограда зазначеною скаргою, це скарга Літвіна Олександра, це скарга на бездіяльність прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань Літвіна Олександра Володимировича, зазначається, що в провадженні Кропивницького відділку РУП ГУНП протягом семи років перебувають, перебуває кримінальне провадження номер сто двадцять сто сімдесят один двісті сімсот нуль один вісім двадцять дев'ять. До матеріалів справи приєднано докази у вигляді судових рішень на підтвердження посадового злочину інспектора ДАБІ Підгорецького. Слідчим Ковтун шляхом посадової бездіяльності на протязі тривалого часу відносно мене, вказує заявник, вчиняється злочин. Досудове розслідування кримінального провадження сто двадцять сто сімдесят один двісті сімсот нуль один вісім двадцять дев'ять блокується. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року я, вказує заявник, звернувся до прокурора Кропивницької окружної прокуратури з заявою про злочин слідчого Ковтун В Д, який за сім років не зміг виявити, не зміг виявити прокурор разом з слідчим суддею. Прошу визнати бездіяльність слідчого злочинною, визнати бездіяльність прокурора злочинною, визнати бездіяльність слідчого судді злочинною, Зобов'язати прокурора внести відомості до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування щодо злочину посадової особи слідчого Ковтун В Д у кримінальному провадженні номер сто двадцять, сто сімдесят один, двісті, сімсот, нуль один, вісім двадцять дев'ять. Визнати мене, зазначає заявник, потерпілим, надати витяг з Є Р Д Р, надати відповідь протягом двадцяти чотирьох годин на електронну пошту. Додатки. Підписаний двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Заява про злочин триста шістдесят п'ять прокурору С В К Р В Р В П О Л сто чотирнадцять крапка док один Літвін Олександр Володимирович другого першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заявник, ви підтримуєте свою скаргу?
Так, підтримую і наполягаю.
Які будуть у вас пояснення, крім того, що зазначено в скарзі? Чи будуть такі пояснення?
У мене пояснення досить просте. Є злочин, є докази, слідчий протягом тривалого часу на мої прохання надати матеріали справи на ознайомлення їх не надає. На мої прохання пред'явити звинувачення особі, яка вчинила злочин, який підтверджений двома судовими рішеннями, також жодних дій не вчиняє. Коли я направляю скаргу до прокуратури, прокурор дає відповідь, що ми щось весь час робимо. Але мені не зрозуміло, що робить армія інвалідів-прокурорів, так як жодного впливу на кримінальне провадження не відбувається, провадження не ведеться до завершення для передачі до суду та висунення звинувачень. Тому я вважаю дії як слідчого, який веде досудове розслідування, так і чотирьох прокурорів, які не можуть справитися, злочинними. Тому на даному разі я подав заяву про внесення до Є Р Д Р кримінального провадження відносно слідчого, який перешкоджає досудовому розслідуванню шляхом невиконання своїх посадових обов'язків. У мене все.
Прокурор, ваша позиція. А, підождіть хвилиночку. Скажіть, будь ласка, заявник, а ви зверталися до слідчого судді з заявою на оскарження бездіяльності слідчого?
Так,
Які результати розгляду?
ви ж їх і розглядали.
Ну, раніше, можливо, ви ще зверталися до інших судів чи до ін- до іншого слідчого.
Та ні, в мене таке, в мене таке враження, що у нас в Ленінському суді суддя Плахотніченко, в Кіровському суді суддя Завгородній, у нас більше суддів немає і подальшого... Я, я, я не розумію, що перешкоджає винесенню звинувачення особі в кримінальному провадженню, якщо там наявні докази і все є.
Прокурор, ваша думка щодо заяви, щодо скарги?
Ваша честь, я заперечую щодо задоволення вказаної скарги і на обґрунтування хочу зазначити наступне, що дійсно тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року до Кропивницької окружної прокуратури було подана заява.
Коли?
тридцять першого дванадцятого вона датована на самій заяві, фактично надійшла до прокуратури і була зареєстрована першого нуль першого двадцять п'ятого року. Заява про, заява, про яку посилається заявник. Зміст вказаної заяви фактично зводиться до скарги на бездіяльність слідчого. І прошу, і надаю копію даної заяви до суду. Хоча й вона і іменована як заява про злочин, однак вона зазначається фактично про бездіяльність слідчого Ковтун, яка, на думку заявника, неналежно розслідує кримінальне провадження бокове слідство.
Ця, ця заява є.
Це заява і є.
Вона є в матеріалі.
Що було зроблено відповідно прокуратурою, вказана заява була фактично розглянута, і пану Олександру Літвіну було надано відповідь, зокрема, що вказане звернення було скеровано до начальника слідчого відділу з метою розгляду та вжиття заходів щодо усунення порушень вимог законодавства у разі їх допущення слідчим. Це по-перше. І по-друге, було надано відповідне роз'яснення щодо що скарги на рішення дії або бездіяльності слідчого чи прокурора під час досудового розслідування розглядається слідчим суддею місцевого суду, ну, в тому числі і питання щодо невнесення Є Р Д Р. І з огляду на даний зміст даної заяви, оскільки мається в ній посилання фактично на бездіяльність слідчого, жодного слова, в чому полягає саме злочин слідчого по відношенню до Літвіна, було незрозуміло. Фактично вона зводилась до скарги на бездіяльність слідчого. В зв'язку з цим була відповідним чином і розглянута. Прошу, ваша честь, долучити копію е, листа прокуратури, м, яким була надана відповідь на дане звернення.
Е, ну, е, в зв'язку з тим, що фактично заява про злочин, злочину як не змістовна, не має відомості про час, місце, спосіб вчинення кримінального правопорушення, і зміст її зводиться до е, скарги на бездіяльність слідчого, тому було прийнято відповідне рішення. Е, в зв'язку з цим просив би відмовити в задоволенні е, скарги на бездіяльність прокуратури, оскільки прокуратура вжила всіх належних заходів по розгляду даного е, звернення е, і, е, скажімо так, е, в найбільш короткий час була надана відповідь, фактично на наступний день, як було е, отримана дана скарга.
Заявник, ви отримували листа з Кропивницької окружної прокуратури, лист від другого січня двадцять п'ятого року.
Так, я його отримав. В даному листі моя заява про злочин, який передбачений триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята стаття Кримінально-про-, е, Кримінального кодексу, кваліфікована як звернення. Якщо прокурор не розуміє, що таке звернення і що таке заява про злочин, то я йому для ясності написав, що це заява саме про злочин, який виражається в бездіяльності, невиконанні посадових обов'язків слідчим. Також мене дуже дивує те, що, е, прокурор бачить порушення, пише мені про те, про відсторонення, про звернення до керівника слідчого відділку. У мене питання, що чотири недопрокурори робили протягом всього цього часу? Вони тільки за зарплатою в касу ходять.
Прошу зробити зауваження, оскільки є е, пряме ображання працівників прокуратури і
Так. Заяв, заявник, у вас будуть інші клопота, інші пояснення які?
Я, я хотів почути вашу реакцію на те, що у нас чотири недопрокурора займаються не, незрозуміло чим в кримінальному провадженні.
Немає? Так.
Якщо вони всі інваліди, то хай справу прикладуть справку.
Заявник, заслухавши ваші поя... заслухавши ваші пояснення, заслухавши ваші пояснення та пояснення прокурора, слідчим суддею оголошуються матеріали скарги. До скарги додає копію, заявник додає копію заяви про злочин від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до якої вказує, що в провадженні Кропивницького відділку РУБ ГУНП протягом семи років перебуває кримінальне провадження сто двадцять, сто сімдесят один, двісті, сімсот, нуль один вісім двадцять дев'ять. До матеріалів справи приєднано докази у вигляді судових рішень на підтвердження посадового злочину інспектора ДАБІ Підгорецького.
Слідчим Ковтун шляхом посадової бездіяльності на протязі тривалого часу відносно мене, вказує заявник, вчиняється злочин. Досудове розслідування К П сто двадцять, сто сімдесят один, двісті, сімсот, нуль один вісім двадцять дев'ять блокується. Прошу невідкладно внести відомості до Є Р Д Р та розпочати Д Р. Визнати мене потерпілим, надати витяг з Є Р Д Р. Прошу надати відповідь протягом двадцяти чотирьох годин на електронну пошту. Зазначена електронна пошта тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого О. Літвін. Олександр Літвін. Файли. Що це за файли у вас? Що вони підтверджують? Оці файли. Ви долучили до своєї, до скарги файли, два файли. Про що вони?
Ну, озвучте назву файлів, щоб я зрозумів.
Кіровоград, Олександр А. Літвін, сімдесят, номер електронної почти, звернення Кіровоград, електронна пошта, тридцять перше грудня, заява про злочин.
Так це підтвердження направлення заяви.
Це, мабуть, і ваше, те, що ви направляли в прокуратуру, так?
Так, зрозуміло, що раз вони його отримали.
Зрозуміло. Питання про проведення судової трансляції. Так, а це що популярніший контент? Оце.
А, а, я, а я це про, про те, як е, народу України цікаво, чим займаються прокурори, судді та слідчі. Армія в п'ятнадцять тисяч прокурорів, яка сім років не може довести до логічного завершення кримінальне провадження. І це якраз е, мої до, докази вашої суспільної е, витребуваності інформаційної, яка визначена одинадцятою статтею закону про судоустрій. І я жодних секретів.
Відносно скарги, відносно скарги будуть пояснення додаткові? Немає?
Я хочу, щоб мені додатково пояснив прокурор, за що він отримував весь цей час зарплатню.
Відносно скарги.
Якщо він інвалід, хай до справи приєднає довідку про свою інвалідність.
Так, заявник, суд робить вам суд, заявник, суд, заявник, суд робить вам зауваження, суд видаляється до нарадчої кімнати.